Всі сьогодні говорять про одну єдину саму актуальну тему – це похід в ТЦК, мобілізація чоловіків і оновлення військово-облікових даних. Але всі забули про те, що у нас є жінки військовозобов'язані. І до мене на минулому тижні звернулися якраз декілька клієнток жінок з питаннями, які я хочу сьогодні розібрати, і, в принципі, сьогоднішнє відео присвятити саме мобілізації жінок, професіям, відповідно, які підлягають мобілізації, і щодо можливості жінкам перетинати державний кордон України. Отже, з 18 травня цього року в Україні набув чинності закон, який розширив перелік жінок, які підлягають військовому обліку. Що ж це означає? Це означає, що жінки певних професій та спеціальностей тепер зобов'язані стати на військовий облік. Військовий облік та мобілізація жінок, медиків регулюються законом номер 2664 про внесення змін до статті 1 Закону України про військовий облік і військову службу щодо добровільного військового обліку жінок, який набув відповідно чинності ще у жовтні 2022 року. Наказами Міністерства оборони, а з 18 травня 2024 року ще й тим самим новим законом, про який я почала говорити ще з самого початку. Кого з жінок-медиків можуть мобілізувати? Згідно з законодавством, на військовий облік беруть жінок, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженою Міністерством оборони України, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. Перелік спеціальностей та професій, після отримання яких жінки мають зобов'язані стати на військовий облік. Отже, це фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнологія та біоінженерія, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології, епідеміології. Однак важливо зазначити, що це не означає автоматичну мобілізацію жінок. Жінки, які стали на військовий облік, можуть бути мобілізовані лише у випадку воєнного стану та за наказом Генерального штабу Збройних сил України. Ось деякі ключові моменти щодо мобілізації жінок в Україні. Хто на сьогоднішній день підлягає мобілізації? В першу чергу це жінки, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст або магістра за такими професіями. По-перше, інформаційно-комунікаційні технології, зв'язок та телекомунікації, медицина, харчові технології, Поліграфія та видавнича справа, хоча я не розумію, що жінки з поліграфії та видавничої справи можуть робити на фронті, радіо, теле та телекомунікаційні технічні працівники, перекладачі, фінанси та бухгалтерія, менеджмент та маркетинг. Тут мені також є питання до даних спеціальностей, що пропонується рекламувати, психологія, соціальна робота, управління персоналом, журналістика, охорона праці, біологічна справа, туризм, також цікава спеціальність, готельний та ресторанний бізнес, фізична культура і спорт, філологія, наукова діяльність, культура та мистецтво, економіка, бухгалтерія та аудит, право, агрономія, лісове господарство, промислова фармація, психологія, соціальна робота, фізична терапія, реабілітація, протезування, ортопедія, стоматологія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія. Терапія, коли жінки можуть бути мобілізовані. Отже, жінки, які стали на військовий облік, можуть бути мобілізовані лише у випадку воєнного стану, і, як я вже зазначала, безпосередньо за наказом Генерального штабу Збройних сил України. Хочу зазначити, що є певні посади, які можуть обіймати жінки. Це жінки на військовій службі можуть обіймати такі посади, які потребують значних фізичних навантажень та відповідають їхній освіті та кваліфікації. Які ж права мають жінки на військовій службі? На військовій службі жінки мають такі права, як і чоловіки, а це, зокрема, право на гідні умови життя і праці, право на соціальний та правовий захист, право на медичне обслуговування, на освіту, материнство та батьківство. Інші права, які передбачені законодавством України. Важливо також зазначити, що мобілізація жінок в Україні на сьогоднішній день є спірним питанням. Деякі люди вважають, що це необхідний крок для захисту країни, інші ж висловлюють стурботливість щодо гендерної рівності та впливу на мобілізацію на сім'ї. Незважаючи на це, важливо пам'ятати, що Україна перебуває у стані війни з Росією і їй потрібна вся можлива підтримка для захисту свого суверенітету. І тут я хочу зупинитися трохи саме на жінках-медиках, оскільки сьогодні саме їх справа є особливо важливою для перемоги України в період збройної агресії Російської Федерації. Жінкам-добровольцям можуть відмовити, хочу зазначити, у підписанні контракту, і підставами відмови можуть бути наступні: це наявність трьох дітей, наявність дитини з інвалідністю або прийомної дитини до 18 років, наявність чоловіка чи батьків з інвалідністю, якщо жінка є матір'ю-одиначкою, Якщо жінка є студенткою або заброньованою на роботі. Тут хочу також трохи зупинитися. Зупинитися в чому? Мені багато під моїми відео писали відносно того, там певних консультацій щодо отримання відстрочки, також відео, які були пов'язані із походами в ТЦК, і там аудиторія розділилася на дві групи, які там писали, що ТЦК не праві, інша відносно того, що чоловіки є ухилянтами. Чи може бути жінка ухилянткою? От також хочу на цьому трохи зупинитися. Так, ви знаєте, є і жінки-ухилянтки, і є жінки, які, наприклад, будучи військовозобов'язаними на сьогоднішній день, наприклад, військовозобов'язаними це не обов'язково може бути працівниця якоїсь лікарні і лікар. Це, наприклад, також військовозобов'язаною може бути жінка, яка закінчила навчальний заклад військовий, відповідно має офіцерське звання і сьогодні навіть або викладає, або є методисткою, наприклад, в академії СБУ України. Тобто вона є військовозобов'язаною. Так от, на що можуть іти жінки для того, щоб ухилитися від виконання свого обов'язку перед державою. Жінки також можуть іти на розлучення для того, щоб визначити місце проживання дитини з собою, на те, щоб їх визнали згодом матір'ю-одиначкою, для того, щоб потім знятися з військової служби і мати можливість виїзду за кордон. Тому щодо рівності прав, то у нас навіть якщо ми будемо говорити про таку категорію, які всі люблять говорити ухилянтів, то також жінки до певних моментів також йдуть і придумують <laughs> певні хитрощі для того, щоб ухилитися від певних своїх обов'язків. Але ще раз хочу наголосити, що у період збройної агресії досить важливо для нашої країни, звісно, це жінки, робота жінок-медиків. Йдемо далі. Зміни у правилах перетину кордону стосуються виключно чоловіків. Це досить важливий момент. А отже, жодних обмежень у зв'язку з набуттям чинності нового закону про мобілізацію для жінок не передбачено. Це питання в мене було якраз клієнтки минулого тижня. Українки можуть вільно перетинати державний кордон як на виїзд, так і на в'їзд. Навіть жінки, які є військовозобов'язаними і отримали відповідний ВІН-код у своїх військових квитках. Я дуже сподіваюся, що дане відео вам було корисним і я в загальному сенсі змогла відповісти на ті питання, які мені окремо пишуть клієнти. Якщо вам сподобалося, то обов'язково ставте свої вподобайки, не забувайте про наш телеграм-канал і все обов'язково буде добре, все буде Україна.